І, до речі, стосовно 160 тисяч Куп'янської міської ради на висвітлення в засобах інформації своєї діяльності. От, до прикладу, в нашій міській раді щороку з бюджету витрачається 600 тисяч гривень на висвітлення діяльності у районній газеті. Хоча по факту, ну, що там висвітлювати? Дивіться, відкриваєш першу сторінку, міський голова подарував. Відкриваєш другу сторінку, міський голова провів. Відкриваєш третю сторінку, міський голова привітав, подарував. Ну, тобто за наші гроші з бюджету оплачують рекламу міського голови, де він когось привітав, поздоровив чи ще щось. І коли ти, ну, люди навіть не купують цю газету, бо її, ну, там немає що читати вже. Ти читаєш виключно те, що передрукували зі сторінки міської ради. І от я відкриваю і читаю: відбулась плідна нарада, депутати тяжко попрацювали. І це не вигадки, це стаття із нашої районки. Там чітко написано: депутати провели ряд нарад і плідно попрацювали, і прийняли ряд важливих питань, зокрема і земельних. А далі все. Яких саме питань, яку землю, куди, кому виділили, цієї інформації нема. Ну, тому що вам і не потрібно її знати. Там лише те, що вони плідно попрацювали і виділили. І ви за це, і ми всі ще й платимо 600 тисяч кожного року на рекламу депутатів і міського голови.